Доброго дня! На нашому передостанньому уроці ми поговоримо про збереження мистецьких надбань. Колись видатний німецький поет Йоганн Вольфганг Гете сказав: «Прекрасне в житті, прекрасне в мистецтві допомагає людині виконувати складну справу життя, бо це прекрасне випрямляє її душу». Мистецтво – посередник того, що неможливо висловити. Але мистецтво є лише частиною культурної спадщини людства, до якої належить вся сукупність цінностей, успадкованих суспільством від попередніх поколінь. Культурно-мистецька спадщина охоплює пам'ятки високої культури і водночас повсякденного народного побуту. Розрізняють такі види пам'яток: археологічні, історичні, пам'ятки монументального мистецтва, архітектури, містобудування, садово-паркового мистецтва, ландшафтні та об'єкти науки і техніки. А які форми збереження і поширення культурної спадщини знаєте ви? Так, це музеї, галереї та бібліотеки. А чи відомо вам, що в Україні на державному обліку перебуває понад сто п'ятдесят дві тисячі пам'яток культурно-історичної спадщини? Серед них Національний археологічний заповідник Ольвія на Миколаївщині, Кам'янець-Подільська фортеця, церква Святого Юра в Дрогобичі, Качанівський палац на Чернігівщині та багато інших. Залежно від історичної і художньої цінності, пам'ятки культури бувають світового, національного та місцевого значення. А охороною культурно-мистецької спадщини займається міжнародна організація ЮНЕСКО. В списку її об'єктів зазначено також і держави, де розташовані пам'ятки світової культури. До цього списку включено і культурні об'єкти України: Софійський собор з архітектурним ансамблем, Києво-Печерська лавра, ансамбль історичного центру Львова, церква Спаса на Берестові, резиденція митрополітів Буковини і Далмації в Чернівцях, де сьогодні знаходиться Національний університет, дерев'яні церкви Карпатського регіону та Херсонес Таврійський. Чи не найдавнішою формою збереження культурної спадщини є музеї. Слово утворилося від імен давньогрецьких муз. Це науково-дослідні та науково-освітні заклади, які збирають, вивчають, зберігають і популяризують пам'ятки історії, матеріальної і духовної культури. В Україні сьогодні діє понад триста вісімдесят музеїв. Музеї бувають широкого профілю, в яких знаходяться твори різних видів образотворчого мистецтва. Музеї присвячені одному з видів мистецтва, меморіальні, тобто пам'ятні, та історико-художні. Всесвітньо відомими є Лувр у Франції, Галерея Уффіці в Італії, Музей Ермітаж в Росії, Прадо в Іспанії, Каїрський музей у Єгипті, Гугун у Китаї, Британський музей, Музей Ватикану та Національна галерея мистецтв Сполучених Штатів Америки. Типом художнього музею є картинні галереї. Вони відомі в Європі ще з сімнадцятого століття, відтоді як предмети мистецтва почали зберігати та експонувати в довгих світлих приміщеннях палаців, одна зі стін яких утворювалась колонами або стовпами. Знаменитими в світі є галерея Дорсе у Парижі, Метрополітен в Сполучених Штатах Америки, Третьяковська галерея. В Україні це Палац Потоцьких у Львові. Також в Україні існує багато арт-центрів сучасного мистецтва. Велику роль у збереженні культурної спадщини людства відіграють бібліотеки. Це культурно-освітні заклади, які комплектують, зберігають друковану продукцію та популяризують писемну культуру. Бібліотеки виконують інформаційну, освітню та видавничу функції. В перших бібліотеках збирали глиняні таблички з оригінальною формою письма клинописом. Така бібліотека, наприклад, знаходилась у Вавилоні. Потім у Давньому Єгипті збирали папірусні сувої, і найвідомішою серед бібліотек була легендарна Олександрійська, яка, на жаль, була спалена в першому столітті до нашої ери. А згодом в монастирях та університетах стали зберігати паперові книги. Університети сприяли виходу бібліотек за межі монастирів. Найстарішим у Європі вважають Болонський університет в Італії, який був створений в одинадцятому столітті. Із відкриттям світських навчальних закладів бібліотеки стали створювати переважно для використання книг, а не лише для їх збереження. Найвідомішими у світі є Бодліанська бібліотека в Оксфорді, Бібліотека Конгресу Сполучених Штатів Америки, Нова Олександрійська бібліотека, Бібліотека Ватикану та Австрійська національна бібліотека. Найбільший у світі збір налічує Бібліотека Конгресу С Ш А. В ній знаходиться сто двадцять мільйонів книг, газет і журналів, дванадцять мільйонів фотознімків, близько п'яти мільйонів карт і п'ятдесят сім мільйонів рукописних сторінок і нот. Відомою у світі є бібліотека Триніті коледжу в Дубліні в Ірландії.
Це університетська бібліотека, заснована тисяча п'ятсот дев'яносто другого року. Найбільша і найважливіша бібліотека Ірландії з фондами, що становлять п'ять мільйонів томів. Перлиною фондів цієї бібліотеки є так звана Кельтська книга, ілюстрована рукописна книга, створена ірландськими ченцями наприкінці восьмого на початку дев'ятого століття. Знаменита Бодліанська бібліотека, яка знаходиться в Оксфордському університеті, поряд із Ватиканською, є однією з найстаріших бібліотек Європи. Вона друга в країні після Британської бібліотеки за величиною фондів. Система приміщень бібліотеки нараховує понад одинадцять мільйонів книг. Саме ця бібліотека є прототипом школи Хогвартс в серії книг про Гаррі Поттера. І саме в Оксфордському університеті та залах цієї бібліотеки відбувалися зйомки сцен екранізації цієї книги. Засновником Бодліанської бібліотеки вважають єпископа Томаса де Кобема. За його наказом книги в бібліотеці були прикутими до полиць ланцюгами для того, щоб їх не виносили за межі будівлі. Напевно, кожна людина в світі мріє побувати в бібліотеці Ватикану.
яка розташована в Римі і є найбільшою в світі книгозбірнею і колекцією манускриптів. Офіційно вона заснована тисяча чотириста сімдесят п'ятого року, але фактично є набагато старішою. Її фонди налічують близько мільярда шестисот тисяч друкованих книг, сто п'ятдесят тисяч манускриптів, вісім тисяч триста інкунабул, більше ста тисяч гравюр та географічних карт, триста тисяч монет і медалей. До структури бібліотеки входить Ватиканська школа бібліотекарів і лабораторія з реставрації і відтворення важливих манускриптів. А найбільшою в Україні є бібліотека імені академіка Вернадського в Києві. Вітчизняні бібліотеки є унікальними сховищами колосальної кількості книг, газет і журналів, нот та інших джерел інформації, які комплектують насамперед українськими виданнями. Національні бібліотеки ведуть міжнародний книгообмін, і сьогодні в них відбуваються семінари, виставки, концерти та творчі зустрічі. В Європі виникають пересувні бібліотеки, автобуси. Відкриваються міні-бібліотеки в кафе, навіть на зупинках громадського транспорту. Отже, ми здійснили невеличку екскурсію бібліотеками та музеями світу. Свої знання з теми ви поглибите за допомогою підручника, а також знайомства із додатковими матеріалами. Адже вашим домашнім завданням буде виконання колажу або реклами одного з музеїв або бібліотек світу. Чекаю на ваші завдання, успіхів вам, до побачення!